Привіт, розглянемо затискач сонцезахисного козирка Jeep Grand Cherokee та інших авто, в кого от такий от схожий затискач. Давайте пройдемося по розмірам. Е, тридцять дев'ять, сорок сім і п'ять, тут у нас дев'ять, тут у нас чотири, ця штучка двадцять два, двадцять один, а тут вона двадцять два. Так, зараз ем, глянемо, тут у нас тут сім. Зараз попробую виловити серединку. А, шість, наверно. шість. Ну, від шести до семи. А сама ця упор сам шість. Мабуть, всередині там сім, а упор шість. Е, раніше ми робили їх з пета, але зараз таке літо, що він розплавляється. То зараз робимо з А Б С, він трошки хуже виглядає. Але зато він витримає максимальну жару. Ну, він десь вісімдесят-дев'яносто градусів тримає. А пет тримав сімдесят, але в деяких випадках вплавився. Ну, коли сонце в салоні прямо на нього попадало. І коли сонце попадало прямо, ну, типа ззовні салона. То зараз ми їх робимо з А Б С, бо якби літо наближається. Ну, може, коли ви будете дивитися, не буде наближатися, але отакий він має вигляд. Дякуємо за увагу.